Дівчата, привіт! І наступна іграшка в колекції брелочків в нас буде капібара. Дуже легко в'яжеться, 15-20 хвилин і у вас готова іграшка. Якщо причепити ось такий карабінчик, то буде у вас брелочок, який можна повісити на сумку, рюкзак. Іграшка трендова, популярна. Я думаю, у вас її будуть купляти, а на ярмарках вони розлітаються дуже-дуже швидко. І так, почнемо в'язати. І так, почнемо ми в'язати нашу капібару. Для цього нам потрібна пряжа. Я обрала ось таку yarnart Dolce. Колір це 771. До нього взяла ось такий темно-коричневий, беріть яка у вас є. Потім пам'ятаємо, якщо ви в'яжете дуже щільно, беріть четвірку гачок, якщо слабувато, то беріть 3,5, щоб у вас була гарна іграшка без дирочок. Маркер, голка, ножиці, оченятка. І якщо ви хочете зробити з іграшки брелочок, то беріть або ось такий карабін з ниточкою, або на колечці. Ну і, звісно, нам потрібен холофайбер. Все, починаємо в'язати. Дівчата, 30 секунд самореклами. Я ще займаюсь прикрасами, обираю тільки якісну фурнітуру. Це бісер японський Міюкі, він не темніє, не облазить, висока якість. Ось такі в мене є браслети. Я веду сторінку в інстаграмі, ви можете підписатись на неї, я буду дуже-дуже вам вдячна. Якщо вам щось сподобається, ви можете це все придбати і по промокоду YouTube, так і пишіть мені промокод YouTube, я вам зроблю 10% знижки. Це буде моя вдячність за те, що ви мене дивитесь на YouTube, і ваша вдячність – це те, що ви підпишетесь на мене та підтримаєте мене. Дуже-дуже вам вдячна. Починаємо в'язати з темно-коричневого. Так, робимо петельку. І тепер робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. У другу повітряну петлю ми робимо один стовпчик без накиду. Тепер в той, що в нас залишився, ми робимо 3 стовпчики без накиду. 1, сюди ж 2 і сюди ж 3. Коли в'яжете, так повертайте, щоб у вас виходив такий круг. Далі в наступний робимо один стовпчик без накиду і в перший самий робимо 3 стовпчики без накиду. Раз, два. І третій ми не дов'язуємо, будемо змінювати колір.
Беремо світлий колір, доєднуємо сюди, тримаємо і дов'язуємо цей стовпчик. Все, тепер нам потрібно зв'язати просто 8 стовпчиків без накиду по кругу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вивертаємо. Ось, і це наш носик. Дивіться, який гарний. Тепер робимо так. Прибавка, один стовпчик без накиду. Прибавка. Можете вже взяти маркер для того, щоб не заплутатись. І вставляємо в першу, як отак. Прибавка, один стовпчик. Прибавка. Прибавка – це два стовпчики без накиду в одну петлю. Один стовпчик. Прибавка, один стовпчик, прибавка і один стовпчик без накиду. Ось так в нас виходить. Четвертий ряд в нас буде дві прибавки, 8 стовпчиків без накиду і дві прибавки. В'яжемо. Дві прибавки, 1, 2, маркер можемо поставити, 1, 2, дві прибавки. Тепер просто 8 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І знову два стовпчики, дві прибавки. Так, 1, 2, це перша прибавка, 1, 2, друга прибавка. Все. Так, в нас вже видно, як буде йти тільце. Далі, п'ятий ряд ми робимо дві прибавки, 12 стовпчиків без накиду, дві прибавки. В'яжемо. Так, зараз я пряжу подвину. Дві прибавки. 1, 2. Тепер 12 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І дві прибавки. 1 і 2. Ось так. Дивіться. Клас. Наступний ряд ми в'яжемо так. Тут в нас вже буде перша лапка. Я спочатку в'язала, щоб лапки були дві в одному ряді, але так вони нерівно виходять, а якось, знаєте, косо, тому я роблю в першому ряді одну лапку і в іншому ряді на початку ряду другу лапку. Робимо так. Спочатку ми робимо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2. Якщо у вас трішечки буде скос, ви можете самі відрегулювати, зробити, наприклад, там не 8, а 7 стовпчиків чи ще щось. Ви поглядайте, що у вас виходить. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер ми робимо 2 стовпчики убавки. Так, робимо їх за передні стінки. Так, оп. Одну за іншу з передню стінку. І разом пров'язуємо. Ось така в нас убавка. Тепер беремо наступні два стовпчики, за передню стінку одну, за передню стінку другу, пров'язуємо разом, убавка. Тепер ми робимо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і шостий не дов'язуємо. Беремо коричневий колір наш, який ми не відрізали. А якщо ви відрізали, то можете приєднати. Так, і робимо лапку. Для цього потрібно нам зробити 4 стовпчики з накидом, але з однією вершиною. Робимо накид, пров'язуємо 1, накид, 2, накид, 3 і пров'язуємо четвертий. Ось так. Ой, отак. Тепер ми робимо спочатку за 4 стовпчики, пров'язуємо разом. Щось якось темно. Так. А ось ці два ми пров'язуємо бежевим кольором.
Ось так. Тепер ми в'яжемо два стовпчики без накиду. 1 і 2. Тільки другий не дов'язуємо. Беремо коричневий і пров'язуємо коричневим, для того, щоб змінити колір і не видно було, що ви його змінили. Бачите? Тепер робимо знову лапку із 4. Накид. 1, 2, 3, 4. Разом 4 і 2 бежевим кольором. Ось так. Трішки підтягнули коричневий і в'яжемо далі. Так, дивіться, ряд в нас вже почався з цієї перед лапкою стовпчиком. Ставимо його сюди. Получається, в нас вже 1, 2 пров'язано. І ще 16 нам потрібно пров'язати по кругу. Просто стовпчики без накиду. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ітого в нас повинно бути 18 стовпчиків без накиду до маркеру. Ось так. Наступний ряд, це в нас восьмий. Ми пров'язуємо просто 18 стовпчиків без накиду, просто по кругу. Давайте зробимо це самостійно. Ось ми пров'язали ще восьмий ряд, 18 стовпчиків без накиду. В нас вже ось так виглядає наша капібара. Дивіться, ось голова, тіло, спинка вниз йде, ось так лапки в неї. Дивіться, щоб лапки в неї були, ось якщо мордочка, то щоб мордочка була посерединці, між ними лапки. І тепер нам потрібно точно так зробити ще дві лапки. Дев'ятий ряд ми в'яжемо 17 стовпчиків без накиду і 18 стовпчик це буде ніжка. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ми не дов'язуємо. Беремо коричневий колір, дов'язуємо спочатку цей стовпчик і тепер робимо лапку із 4 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4. За перші 4 пров'язуємо і тепер за бежевим дов'язуємо за 2. Робимо 2 стовпчики без накиду, 1, другий не дов'язуємо, дов'язуємо його коричневим і робимо лапку із 4 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4. За перші 4 і бежевим кольором за 2 наступні. Дивіться, якщо у вас плетіння, може ви якось по-іншому в'яжете, і у вас лапки не будуть симетрично, ви можете, наприклад, 16 стовпчиків пров'язати і на 17 робити ніжку, або, наприклад, у вас всі 18 вийдуть і потім ніжки. Дивіться по тому, щоб вони були ось так однаково йшли. Так, в нас залишається ще 15 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Так, це наша була перша петелька, стовпчик в який це в нас ряд був? 10-й, мабуть. Так, ось так в нас вже виходить. Тепер ми вставимо очки. Так, беремо очі. Дивіться, в нас носик, ось цей ряд, який в нас бежево-коричневий, його пропускаємо і в наступний ми робимо одне очко вставляємо І щоб виглядало симетрично, робимо ось так, дивимось на неї і вставляємо очко, щоб воно виглядало однаково. Ви можете взяти і 6 мм. Я ось зараз дивлюсь, думаю, може взяти 6 мм очі. Ну, начебто і так гарно. Але, по-моєму, якщо я не помиляюсь, в той раз я, мабуть, брала 6 мм. Хоча 8 теж класно. Так, ну і їх зачіпляємо. Вивертаємо ось так. Ось наше очко. І защолкиваємо. Так. І друга, ось вона. Все. Очки готові. Ось так. Далі. Так, на цьому етапі нам вже коричневий не потрібен, хвостика у капібари немає. Якщо ви в'яжете хвостик, то це, ну, я передивилась всі фото-відео з капібарами, ну, в них немає хвостика і не потрібно його тут робити. Так, ви можете вже почати заповнювати голову, але я заповню її після наступного ряду. Так, для цього нам потрібно робити убавка, один стовпчик без накиду. Поїхали. Так. Убавка за дві. Вже запам'ятали. Так, або ви вже знали. У нас тут в мене просто дивляться дівчата і ті, хто вперше в'яжуть. Так, один стовпчик. Убавка, один стовпчик. Убавка, один стовпчик, убавка, один стовпчик, убавка. Якщо ви вже все це знаєте, ви можете мене дивитись на швидкості 1,5, і вам буде це вже набагато легше. Так, один стовпчик, убавка, один стовпчик. Все, і тепер ми будемо її набивати. Трішки зробимо таку петельку, щоб вона у вас не загубилась. Беремо наш наповнювач. Спочатку добре Поповнюємо голову, розрівнюємо очки, щоб ось цей кінчик, який в нас залишається всередині очка, не заламував вам очко і гарно воно виглядало. Пальчиком все перевіряйте. Дивіться спереду, збоку, щоб все-все-все гарно виглядало. Так. Зараз поки ще не зрозуміло, що це капібара, тому що хочеться вушка, але ми зараз все це зробимо. В нас тільки що був приліт десь і відключилось світло. Вдома така жара, неймовірно. Кондиціонер не працює, світла немає. Сподіваюсь, скоро включать, тому що телефон потрібно буде зарядити після відео. Боже, ну це Харків. Потрібно триматись. Так. Ось така в нас гарнюня виходить. Тепер ми робимо просто убавки і закриваємо до тих пір, поки у вас не буде гарна попка. Ви можете зробити 6 убавок, 7 або 5 на ваше усмотрення, але щоб просто гарно виглядало. Перевіряйте пальчиком, щоб наповнювач він був розподілений максимально гарно, щоб ніде не було пустих місць. Так, знаю, що телефон мій вже розряджається. Так, і робимо убавки. Так, поки ми не закриємо нашу попку. Робіть це все максимально просто, не задумуйтесь, що, наприклад, там я зробила 7 убавок, а у вас там 2 убавки. Потім все, ну, не 2, звісно. Потім ми все це відрегулюємо, коли будемо голкою затягувати. Так. Так, ну ще одну зроблю. І все. Так, вилетіло. Все. Відрізаємо.
Так, беремо голку. Беріть голку з великим вушком. В мене були пластикові, але мені не подобається. Ось ця моя найулюбленіша голка, вона коштувала щось десь 10 гривень. Я її використовую вже, я не знаю, ну, іграшок 100 точно я з неї зв'язала, її закрила. Ну, гарно, це моя була найулюбленіша, <laughs> може, покупка. Ну, я утрую, але ви зрозуміли. Так, все, і гарно закриваємо, щоб вона така була красива. Якщо ви десь бачите щось не так, все це можна виправити. Так, мені вже подобається. Через всю довжину просовуємо. Так, тут поправляємо, щоб все гарно виглядало. Так, кругленька. Тут відрізаємо. Все, в нас залишилось тільки вушка. Дивіться, вушка я роблю так. Ми не дивимось на те, який ряд чи ще щось. Ми все від очей дивимось. Ось так, дивіться, ось наше очко. Ми ось цей ряд пропускаємо, і ось тут ми не починаємо. І щоб ось, знаєте, є така діагональ, отак от. І от з цього моменту ми починаємо в'язати наше вушко. Просовуємо через ось так, і у нас виходить отака петелька. Закриваємо її. Потім робимо один стовпчик, знову через ось так. Тепер один стовпчик з накидом, тільки ми пров'язуємо разом, це буде напівстовпчик з накидом. І тепер ми робимо ось цей і ось цей наступний. Ми ось так пров'язуємо через сюди і сюди. Один стовпчик, і все. І у нас вушко готове. Бачите? Я сподіваюся, ви зрозуміли, як це зробити. Я зараз вам на другому покажу ще раз. Ви можете робити якось інше. Це не обов'язково, щоб ви повторювали, як я в'яжу. Ну, мені так просто подобається. Ось. І ці кінчики потрібно буде спрятати зараз. Так, давайте наступне вухо зробимо. Ось наша діагональ. Трішечки занизько. Беремо ось цю тут.
Так, беремо нитку. Мені здається, що вам погано видно, тому що світла не вистачає. Так, але я вже сіла знімати, і світла немає, тому я так записую. Робимо одну петельку, тепер робимо стовпчик без накиду сюди ж. Тепер стовпчик, напівстовпчик з накидом сюди ж. І тепер стовпчик в ось цю і наступну. Все. В нас вушка готові. Тепер нам потрібно це все сховати. Беремо нашу улюблену голку і просто просовуємо її назад. Так. Так. Зрозуміли, так? І дивіться, тепер це вушко, воно прям вушко. Бачите, як воно виходить? Мені так дуже подобається. Все, ось ці кінчики ми відрізаємо. Ховаємо все, що нам не потрібно. І точно так же ховаємо і на цьому вушку всередину. Ось така в мене вийшла капібара. Дивіться, яка гарнюня. Мені вони дуже-дуже подобаються, маленькі, дуже швидко в'яжуться. І на ярмарці в мене їх розкупили в першу чергу. Ось такі в неї лапуні. І ось така вона у нас красуня. Дивіться, якщо вам потрібен брелочок, я його причепляю так, за декілька, не за одну петелечку, а за декілька, щоб точно нічого не відірвалось. Просовую наповнювач, який вискочить, просто прибираємо, все, можна її чіпляти. Я ось такі карабіни чіпляю за бігунок на блискавці. Або можете причепити на ось такі кільця металеві, але тоді вам потрібно буде її пришити. А так дуже-дуже швидко бац, і все, і у вас готовий брелочок.
Дякую вам величезне за перегляд. Дівчата, я буду дуже-дуже вам вдячна, якщо ви залишите вподобайки, коментарі, підпишетесь на мій канал в інстаграмі, ой, не канал, а сторінку в інстаграмі з моїми прикрасами. Буду вам дуже-дуже вдячна. Всім бажаю гарного дня, тихих ночей і всього найкращого. До нової зустрічі!